З нуля до машини на перепродажах. Чи це реально? Я завжди задаю це питання собі, і тільки сьогодні в випуску я зрозумів, що це реально, адже в цьому відео я зароблю найбільше. Якщо зложити докупи всі решта моїх 5 відео, за які я заробив 5800 гривень, то сьогоднішні перепродажі є найбільш прибуткові за всі разом взяті.
Тому, друзі, підпишіться на канал, поставте лайк. Я дуже дякую, що на мене підписалося аж 10 тисяч людей. Мені дуже це приємно. І давайте затримувати не буду. Погнали дивитися на мої суперські перепродажі за сьогодні.
Отже, мені за ці всі випуски з перепродажами стало ясно, що на першому місці серед популярних речей, які продаються, це ноутбуки і телефони, айфони. І я собі подумав, що я мучуся з тими самокатами, ПК складаю. Ось я роблю вже півтора тижня ПК, точніше я складаю ПК з дешевих частин і хочу перепродати. І ролик ще поки що не вийшов, тому що я ще не продав його. І це все рівно не так прибутково, як продавати айфони. Ось моя ціль – реально заробити за це відео дуже багато бабок. Тому я цілий день сидів вдома і гортав OLX.
Мене цікавили конкретно айфони 7 і 8.
До речі, мені підписники скинули таблицю, за яку ціну треба купити iPhone, щоб не прогоріти. Ось ви бачите цю табличку.
Що думаєте на рахунок тої таблички? Адже вона відпрацювала сьогодні на ура. Можливо, ви маєте якісь інші таблички або розрахунки, тому напишіть, мені дуже цікава ваша думка.
Так ось, iPhone 7 я планував купити до 3000 гривень, а продати за 4, щоб вийти в плюс на 1000 гривень. А 8 за 4500 купити, щоб продати за 5500, теж профіт 1000 гривень. За 3200 би забрав, прочитано, проігнорено. За 2800 продасте? Доброго дня, ні, ціна без торгу. За 2500 би купив? Ні. Ціна указана. Як ви вже поняли по переписці, не дуже мені і так вдалося за потрачених 4 години, щоб толково щось знайти.
Тут мене або ігнорили, або ціна була дуже зависока, або ви ще мене хотіли заскамити. Якщо чесно, я в шоці, 50% на OLX люди, які просто хочуть тебе заскамити. Схема така: відправляй мені передоплату, я тебе заскамлю.
Я вечором вже розстроєний, граю GTA 5. Чому розстроєний? Бо нічого не вдалося купити за 2 дня. І дзвонить мені телефон. Я піднімаю, і це виявляється мій друг. Ну що, він сказав, що він має телефон 7 на 128 ГБ, він купляв цей телефон як подарунок. Але так як він там знайшов косяк, плямка на дисплеї, і ще плюс в нього була якась проблема, він описував, що якби вона заряджається, але не заряджається. Я дивлюсь твої ролики, не хочеш мене купити? Я кажу, а за скільки продаж? 2500. Ну я подумав, треба гніздо замінити, мені так здавалось чомусь перше. І я кажу, давай за 2000, і він каже, ок.
І він погодився, він живе в Львові.
І я отримав телефон через Glovo.
Я перший раз таке роблю, вибачайте, ми трохи стратили 100 гривень. Мені просто влом було їхати в дощ, пертися, мерзнути. Я краще собі посижу на кріслі і почекаю це замовлення, поки телефон приїде.
За Glovo я заплатив 110 гривень, телефон був в мене, і тепер настала ця проблема, був 1%, і я поставив на зарядки. А в мене сам шнур 2х, і сам блок 2х, і разом у мене телефон повністю заряджається за якихось там 35 хвилин. Приходжу за годину, а там 1%, як і був. Ну і він в мене виключився. Потім сам включився і зарядився на 100%.
Звичайно, я на другий день цей телефон заніс в сервіс.
Розказав про проблему, мені сказали, що зарядять і розрядять пару раз, можливо, плату треба поміняти. Коротше, чекав я півтора дня і паралельно шукав ще айфони. Так як вам ну не особо цікаво дивитися, як я за одне відео роблю одну перепродажу, я хотів зробити щось глобальне і купити 4-5 айфонів. Ну, хоча б 3, це було би супер. Отже, все ж таки звершилося. Я натрапив на оголошення, яке було опубліковано 5 хвилин назад. Дійсно, я сидів годину і кожних 5 хвилин продивлявся iPhone 7 і 8.
І все ж таки я знайшов дуже дивне оголошення. iPhone 7 лише за 2000 гривень. 2000. Це що таке взагалі? 2000 гривень.
В принципі, ну, мені не горить. Якщо ви хочете забрати його, якщо я десь буду в центрі, ви будете в центрі, я за 2500 можу вам віддати.
Все, тепер, щоб інші люди не перехопили цей iPhone, я хотів приїхати швидко на таксі і забрати, але не так все просто. Він ще раз передзвонив мені і каже: у мене директ розривається від повідомлень, мені пропонують за 2500 гривень. І я такий, блін, що робити? Я йому кажу, можу вам запропонувати 2300 і приїду зараз. І він сказав, що подумає і передзвонить за 10 хвилин. Я, коротше, погодився за 2700, бо йому тепер запропонували 2700 інші покупці.
Ну от люди, які просто продають айфони, допустимо, і не знають риночну ціну, там ставлять 2000, зразу розкупають, зразу просто директ розривається за 2000 гривень. Тобто ми би цей телефон сміло би перепродали за 4000 гривень. Тобто ми би сміло заробили 2000 гривень на цьому. І просто треба перевіряти там кожних 5 хвилин і дивитися.
Завтра в 15:30 я домовився з ним зустрітися і купити в нього цей телефон. На наступний день мені подзвонили на рахунок сьомого айфону і сказали, що проблем вони не виявили, перевірили плату і всі частини. Можливо, це було тому, що пилюка забила гніздо. Я все теж потім вдома перевірив і все працювало. Отже, я сфоткав цей iPhone 7, написав заголовок, опис і поставив продаватися за 4200 гривень. Але при тому я 0 гривень витратив на ремонт.
Будемо чекати на покупця.
Тим часом 15:30 я вже був на місці і провірив iPhone 7 за 2700 гривень. Він працював коректно і проблем я взагалі не виявив. Я вже, напевно, завжди буду перевіряти все, щоб мене не кинули. Я скинув на карточку 2700 і чоловік каже, що має для мене ще 6S повністю в робочому стані. І це мене дуже потішило, адже я його перевірив, там теж все працювало, навіть Touch ID. Я домовився з ним за 1200 гривень. Непогано, подумав я, дуже непогано. Прийшов додому, сфоткав iPhone 7, 6 і написав опис, заголовок, виставив iPhone 7 за 4200 гривень, а шостий довго думав, за скільки його виставляти. 1800 я би цей телефон купив не більше, але я хотів спробувати поставити за 2400 гривень. І чи куплять за таку високу ціну в мене? І на моє велике здивування, за 30 хвилин після публікації мені пишуть: Доброго вечора. Добрий вечір. Ви ще не продали iPhone? Вечір за 1800. Доброго дня. Хотіла би придбати за 2. Не піде?
А також мені дуже почали писати і дзвонити на рахунок цього iPhone 6. Я навіть здивувався, чому так.
Доброго дня, який торг? Добрий день, за 2200 можу. Змініть ціну в оголошення і оформлю замовлення. Добре, змінив.
Бо я думав, що iPhone 6s можна продати ну максимально за 1800 гривень, а виявилося інакше трохи.
Ну ось, мене замовили Олх з доставкою за 2200 гривень, я пішов на нову пошту і відправив iPhone 6s.
І також нарешті написали на рахунок сьомого iPhone 128 ГБ.
Здравствуйте, я по поводу телефона. Ще не продали? Добрий день, ще не продав. О, отлично, можно на почту, а то уже никому написать и никто не отвечает. Скинула передоплату, никто ничего не управляет. Передплату нікому не скидайте, хіба за нову пошту. Та уже все, поздно, так що відправите? Ще подивлюся, мені вигідніше зустрітися, а ви звідки? Дніпропетровська область, давайте я вам заплачу 4300. Просто реально никто не хочет отправлять. Читали опис, все вам підходить. Подходит, это OLX доставка, да? Зараз тоді змінюю ціну, ви замовите, зараз піду відправлю. Підходить? Давайте, а чехла нету? А можно просьбу? У вас там нигде купить чехол? Я бы вам деньги скинула на карточку. Такий є. О, подойди, сколько? 100. Все, не нужно, спасибо, я нашла у вас. Напишите мне, как управить. Я запакував цей iPhone 7 на 128 ГБ і пішов на нову пошту. Відправив за 4200 гривень.
Поки що офіційно ми не перепродали ці айфони, тому що завжди, коли ти відправляєш, є шанс, що посилка прийде назад і гроші ти не отримуєш. Тому як прийдуть гроші офіційно, я можу вам сказати, що ми заробили на перепродажі. Короче, тримаємо кулаки.
І ви не повірите, мені на диво написав підписник. Не знаю, чи це співпадіння, адже це перший випуск, коли я купую знайомих людей. Ну, відносно знайомих, підписника я, в принципі, не знав, але факт того, що мені написали люди, які хочуть продати свої айфони, мене потішило.
В нього був iPhone 8.
Що знімаєш ролики там, де телефони перепродаєш? Звісно. Бо я маю восьмий айфон. А за скільки продаєш? Хизи, оціни, розйом до зарядки не працює, батарея 70, чимось зарядку йомкість. За скільки скажеш від такої ціни і будемо відштовхуватись? Ой, хизи, кажи ціну. 3500. Ну хизи навіть. Ну думай, якщо хочеш, фото покажу. Якщо хочеш, можу скинути лише до 3000 гривень. Я його заряджаю від безпровідної зарядки. Нормально працює, просто гніздо треба зробити. Я написав голосове, що давай, типа, за 2800. Він написав ок, давай за 2800. Я почекав цих 2 дні, і за 2 дні я вже отримав гроші за олх доставку за 6 S iPhone 2200 гривень.
Тобто, друзі, ми вже заробили з 6 S iPhone 1000 гривень. 1000 гривень. Непогано, правда? І ще ми чекаємо зараз на iPhone 7. Якщо наші очікування справдяться, ми дуже багато заробимо за це відео прям.
Зустрівся з хлопцем, iPhone дійсно був в дуже доброму стані, але єдине, що гніздо треба було міняти. Він сам мені сказав, що цей iPhone можна буде продати за тисяч 5-6, ну і звичайно дякую за такий подарунок, але гніздо буде коштувати 1000, може 700 гривень. Я його купив за 2800 гривень.
Скажи підписникам.
Привіт всім дорогим підписникам. Хто хоче мені продати iPhone, welcome, пишіть в Instagram. <laughs>
Пішов я в сервіс і кажу, скільки буде коштувати замінити гніздо. Він взяв в мене телефон, поколупався пару хвилин в гнізді і щось там звітом витягнув, пройшовся щіткою, перевірив заряд прибором і сказав, що все добре. Я звітом витягнув пилюку і якусь фігню, і тому воно не заряджалося. Я йому подякував, хотів йому щось там дати, але він сказав, та ні, нічого не треба, все безплатно. І такі сервіси мені дуже подобаються, бо я приходжу в інші і там вже, типа, якщо ти перевіряєш, 500 гривень беруть, просто здирають шкуру. Все, тепер я сфоткав цей телефон, написав заголовок, опис і виклав на олх. Сижу, я гортаю тіктоки, чи що там я робив, я не знаю. І тут такий звук грошей прилітає. Дивлюся, а це мені прийшло 4300 гривень за iPhone 7 128 гігабайт.
Друзі, що ви розуміли, це найбільший профіт за всю історію цього каналу. Ми заробили 2300 гривень чистого прибутку. Ви ж розумієте, що за 6 відео, які я випустив, ми заробили 5800 гривень. А зараз за два айфона я заробив 2300 плюс 1000, це 3300 гривень. Тобто зараз у нас банк становить 9100 гривень. Ну, звичайно, голова доставка мінус 100 гривень. Давайте відмінусуємо. І публікація також мінус 100 гривень за 4 оголошення. Тобто 8900 гривень у нас є в кишені зараз. Це заробіток за всі відео.
І в нас лишається два телефона. Тепер я чекав людей, які куплять в мене останні мої куплені айфони 8 і 7. Чекав 2 дня. По правді, це дуже нервує, коли ти чекаєш і ніхто навіть не пише. Я змінив ціни на 8, скинув до 5400, потім до 5200 і написав дуже хитрий покупець.
4800.
5200 і по рукам.
4900 приїжджаю, забираю.
5100 і можете приїздити.
5000, якщо зарядка є в комплекті.
Немає зарядку, є чохол.
Тоді 4900 і кажи, куди приїжджати.
5100 крайня ціна.
Поняв, якщо щось надумаєте, дайте знати.
Добре, якщо не куплять, напишу. 11 вересня.
То як за 4800?
За 5000 по рокам.
5000 заставляє думати. За 4800 їзати і купляти.
<laughs> Ну, як ви бачите, він вміє торгуватися, але я все ж таки йому не хотів продати, напевно, це щось особисте, ну просто не хотів програвати торги чи що. За сьомий айфон мені навіть і ніхто не написав, і це мене насторожило. Фотки вроді норм зробив, тому скинув ціну за сьомий айфон до 3700 гривень. Але мені подзвонив телефон, і чоловік представився і сказав, що зараз замовить новою поштою за 5000 гривень. Він мені, звичайно, скинув за доставку 500 гривень і 4500 наложеним платежом. Я запакував восьмий айфон, пішов на нову пошту і відправив. Ну і мені залишилося продати лише сімірку, але ніхто такий не написав. Невже сьомий айфон не такий популярний за 4000 гривень? Я спустив ціну до 3500 гривень, ну і пройшов день, і нарешті 4500 гривень прийшли мені на карточку.
За iPhone 8 ми заробили 2200 гривень, гроші вже прийшли. Я просто, друзі, в шоці. За це відео ми вже заробили 5500 гривень. Друзяки, 5500 гривень — це 150 доларів. І я, по суті, нічого такого не робив. Я просто вийшов, зустрівся, купив Відправив і отримав гроші. І це реально круто. Це реально круто. Тобто я заробив половину зарплати в Україні. По суті, нічого не роблячи. Тому, друзі, робіть висновки, чи вам треба ходити взагалі на роботу, якщо ви можете просто перепродавати айфони. Але, в принципі, ви ж будете моїми конкурентами, тому мені не дуже вигідно. Я вам дозволяю. Перепродавайте. З цією перепродажею 8-го айфону наш банк вже становить 11 тисяч гривень. І, друзі, це з нуля. Повторяю, з нуля. Передивіться мої серії, там, де в мене було 0 гривень. Їх вийшло 7 вроді з цією серією. Зараз у нас банк становить 11 тисяч гривень. Можливо, ви би мені порадили щось купити. Так що я чекаю ваші коментарі, що купити за 11 тисяч гривень, щоб підняти більше. Найкращу ідею я реалізую, звичайно, в відео. Долучайтеся також в мій телеграм-канал, там ми спілкуємося. Тому, друзі, з вами був Маккоуді. Не переключайтеся.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.